Нагадаємо, тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року до редакції телеканалу «ВІДІКОН» звернувся зневірений горем втрати сумчанин, який звинувачував лікарку Сумського клінічного перинатального центру Пресвятої Діви Марії у халатності та несвоєчасному наданню медичної допомоги під час пологів. Батько новонародженої дитини переймався, що винні в трагедії можуть уникнути відповідальності.
Вони послухали серце, все здорово, нормальна дитина, все, ну нема розкриття, ідіть, чекайте своїх родів. Все. Тут а, приходять в сім ранку, слухають серцебиття, а воно вже єле-єле це серцебиття, воно дуже-дуже сильно повільно. І виходить так, що е, получилось так, що вони вже достали, дитина єле-єле була у агональній стадії, як вони сказали, тобто при смертному состоянні, і получилось так, що вони її не врятували після першої медичної допомоги. По регламенту повинно до, і після кожної перейми або разу півчаса, півгодини, повинні прослуховувати серце дитини. Вони сказали, що прослуховувати, і врач, врач каже акушерці, іди прослуховуй серце, вона міряє серце матері, а не дитини, тобто вона не кваліфікована цьому, вона не розуміє, що їй робити, і вона вже, вже в сім утра поміряла серце, вона, а врач каже, ти міряй дитині серце. Вона міряє дитині серце, там уже серце єле-єле билося на останніх вздохах. Її срочно оперують, її почали починати оперувати, і виходить так, що вже дитину не спасають, коли адреналін, це вийшло не спасти. Вони розводять руками, вони кажуть, да, це наша врачебна помилка, да, ми визнаємо свою помилку, все, ну, давайте якось щось робити в межах пологового будинку. Я спросив, чого вони визвали поліцію, вони не визвали поліцію. Вони констатують цим фактом, що вони хочуть втаїти це все, правоохоронні органи не повинні знати, давайте вони хочуть домовитися, щоб ми були це все за рамки больниці, воно не вийшло.
На момент трагедії директорка Сумського клінічного перинатального центру Пресвятої Діви Марії Ольга Чирва провину медиків визнала і прокоментувала надзвичайну подію наступним чином.
Вони визнають свою провину, але ж ми ж не повернемо дитини. Що це таке трапилось, взагалі, ну, не зрозуміло. Кваліфіковані, висококваліфіковані спеціалісти, це таке допустити, це для нас це Ч П світового масштабу.
Батько загиблої дитини нам розповідав, що лікарня намагалася якось приховати це все.
А, ні, ну, є певна процедура. Зараз оформлюються документи на того, для того, щоб робити патологоанатомічний розтин. Приховати такі речі вони не приховуються.
За даним фактом, сумські правоохоронці одразу відкрили кримінальне провадження і близько восьми місяців тривало досудове розслідування. Наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року слідчі поліції повідомили про підозру лікарці, неналежне виконання професійних обов'язків якої призвело до смерті новонародженого хлопчика.
Відповідно до висновку експертизи, причиною смерті дитини стала внутріутробна асфіксія при народженні, яка розвинулась внаслідок аспірації навколоплідними водами. За умови постійного моніторингу, своєчасного діагностування дистресу плода з проведенням оперативного розродження шляхом кесаревого розтину, смерті дитини можна було б уникнути.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили лікару-гінекологу-акушеру комунального некомерційного підприємства «Клінічний перинатальний центр Пресвятої Діви Марії Сумської міської ради» за частиною другої статті сто сорок Кримінального кодексу України – неналежне виконання професійних обов'язків, яке призвело до смерті новонародженого.
Згідно чинного законодавства України, лікарці загрожує обмеження волі на строк до чотирьох років або позбавлення волі на строк до трьох років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років або без такого.